І сьогодні, каже Господь, щоб ви почувствували, як благо бути з Богом, то всіх, хто трудящіся, обремененні, у бідах і у напастях, прийдіть, і я успокою вас. Сила Божия дає спокій душі, то, що має драгоценное. Психологи цілими прямо суцільними заявами сообщають, що щоб зберегти духовне, психологічне, по-нашому церковно-благодатне життя, нужен источник жизни – Бог. І віра в Бога і піддержує повноту здоров'я чоловіка. Но якщо чоловік утратить Бога, одривається від источника, як дитинка маленька від пупка матері, то не зразу, но постепенно одмирає. І потому, щоб ми почувствовали Божі дари і не перепудилися всяких напастей, гонений, оскорблень, а нині майже всі вітки влади повністю воюють проти церкви, то каже Господь: прийдіть до мене всі, трудящіся, обремененні, я успокою вас. Возьміть іго моє на себе і научіться від мене, бо я кроткий і смиренний серцем, і лиш так найдете спокій душам вашим. А іго моє благо, все, що я на вас накладу, крест, іспитання, і всі, що в житті вам треба претерпіти, то благо. А брем'я, котре на вас покладу, воно легкоє, бо по вірі во Христа Ісуса ми не тяготимося нічим Божим. Навіть тоді, коли на днях предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія лишили громадянства України. І це зробили так, щоб всі виділи, всі боялися. Но православні, ми про то говоримо систематично. Ми, православні християни, маємо два громадянства. Перше небесне, і там прописані наші імена. Ну, а друге тимчасове, земное. І потеря земного громадянства уж ніяк не впливає на реальність і надійність, і на гарантованість небесного громадянства. Вот почему ми, християни, коли видимо подвиг святих, вони не дивилися на земне громадянство. Їх влада тоді ні за що била. Нині, хто входить в канонічну церкву, теж під подозрінням. Наверно, шпіон. І в такому ізоверстві, в дикості, в варварстві чоловік православний має Зберегти спокій, не переживати, бо саме внутрішній спокій робить нас способними видіти дальше, глубше, оцінювати, що происходить, і ніколи нікого не боятися, бо через якийсь короткий час ті люди, котрі нині гонителі або, більше скажемо, виконуючі команди на гоніння, вони завтра будуть битися в груди і клястися матерями, що вони того не робили або мусили то робити, бо порушують тим самим і земні закони, не говоря про те, що отсікаються від Небесного Царства. Господи, молитвами нинішніх святих Інни, Пінни і Римми, а також молитвами пресвітера Димитріана, Афанасія Аристоклея, молитвами усіх наших карпаторуських святих, благослови нам, Господи, мати глибокий, добрий, душевний і духовний спокій, котрий дарується тільки людям, котрі вірують во Христа, котрі часто контролюють на сповіді свою совість і часто йдуть причащатися, щоб укріплятися, як віточки живі, плодоносні на плодоносному дереві канонічної православної церкви. А в Україні вона одна канонічна, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, лишений, навірно, немотивовано громадянства. Ми самі ті діти, котрі, не взирає на те, що з нього зняли громадянство, ми йому довіряємо. Він для нас наш пастир, котрий тут на землі веде церкву свою по путі Христовому, будучи Христовим апостолом, в'єдно з архієреями і нашим священством, моляться за свою країну, за владу, за воїнство, а ми в Ужгороді, крім влади і воїнства, додаємо: Господи, благослови переселених людей, котрі осталися без дома. Благослови тих, що у лікарнях лежать, або тих, хто дома хворий, лікарства немає. Благослови, Господи, тих, хто за границю трудиться на німців, на французів, на чужі народи, між чужим народом. Ми за тих усіх молимося. Так поступає. Молитву вознося Богу, Бог компенсує нам многі наші сили, укріпляє нас духовно, дарує нам свободу во Христі, спокій духовний, а в вічності в'єдно зо святими і наслідство у Царстві Божієм. Амінь.